Спочатку, дітки, ви дізнаєтесь, який буває посуд. Розгляньте картинки і скажіть, який це посуд? Це чайний посуд. Який це посуд? Це кавовий посуд. Наступна картинка. Це столовий посуд. Тепер погляньте на цю картинку. Це кухонний посуд. Зараз, хлопчики і дівчатка, ми пригадаємо, з чого зроблений посуд. Якщо готові, підказуйте мені. З пластмаси посуд який? Так, пластмасовий. З дерева посуд який? Вірно, дерев'яний. З металу металевий. З кераміки. Розумнички, керамічний. А зі скла? Молодчинки, скляний. Є посуд, назва якого походить від того, що в нього кладуть. Тож дивіться, промовляйте і запам'ятовуйте. Сіль насипають в сільничку, цукор в цукорницю, перець насипають в перечницю, хліб кладуть в хлібницю, цукерки в цукерницю, торт кладуть в тортницю. Молодчинки, ви впорались. А зараз будьте уважні і розкажіть, де знаходиться предмет. Спочатку я вам підкажу, а далі ви продовжуйте. Де знаходиться ложечка? Правильно, під склянкою. Дивимось далі. Де знаходиться ложечка? Перед склянкою. А тут? Молодчинки, над склянкою. Тепер, дітки, підказуйте. Де знаходиться ложечка? Правильно, в склянці. Дивіться, дітки, далі. Підкажіть, де знаходиться ложечка? Ложечка лежить на склянці. Тепер остання картинка. Де знаходиться ложечка?
Правильно, за склянкою. Які ж ви в мене розумнички, і з цим завданням ви впорались. Тепер, мої любі, спробуємо за допомогою схем скласти речення. Слідкуйте за мною і вчіться. Перше речення. Матуся варить суп в кастрюлі. Друге речення. Тато миє тарілку в мийці. Наступне речення. Хлопчик нарізає помідор на кухонній дошці. І останнє речення. Дідусь купує чайник в магазині. Молодчинки, гарно потренувались. Але залишилось ще одне завдання. Уважно розгляньте картинку і спробуйте скласти невеличку розповідь та розповісти близьким. А мені надіслати аудіозапис. Я буду з нетерпінням його чекати. До побачення, дітки! До нових зустрічей!